двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року у Корольовському районному суді Житомира під час засідання у справі про вбивство дванадцятирічного Даниїла Бельченка та поранення десятирічного Олексія Нечипоренка Микола Врублевський, захисник обвинуваченого Віктора Ільченка, який перебуває під нічним домашнім арештом, просив суд, аби його підзахисному змінили запобіжний захід. Микола Врублевський сказав, що варто застосувати до Віктора Ільченка замість нічного домашнього арешту особисте зобов'язання.
Ризик того, що мій підзахисний буде переховуватись від органів суду, також не знайшов свого підтвердження, оскільки з часу зміни запобіжного заходу минуло два роки. На кожне судове засідання мій підзахист з'являється, ніде не скривається, ніде не ховається і <clears throat> весь період добросовісно з'являвся до суду. Я підтримую своїх колег, які викладені в письмовій формі, і прошу змінити запобіжний захід на більш м'який, а саме особисте зобов'язання.
Продовжити запобіжні заходи Віктору Ільченку та Олександру Юрку клопотав прокурор Олександр Воронов.
Перебуваючи у межах Житомирської справи покарання вісім, порушив і пункт четвертий, а саме вчиняв перешкоджання кримінального провадження іншим чином, змушував Юрка змінити свого захисника та змінити правову позицію щодо визнання винуватості у пред'явленому обвинуваченні. Також сторона обвинувачення наголошується на тому, що Ільченко обвинувачується у вчиненні трьох кримінальних правопорушень. За таких обставин можна прийти до висновку, що останній може вчинити і інше кримінальне правопорушення.
Володимир Красовський, адвокат Каріни Бельченко, мами загиблого Даниїла Бельченка, під час засідання сказав, що запобіжні заходи варто продовжити.
Це єдиний випадок в Україні, коли обвинувачений у вбивстві має такий м'який запобіжний захід, як домашній арешт у певний час доби. Це єдиний випадок в Україні. Це вже дослідили достатньо доказів, щоб встановити, що вказані дві особи обвинувачених брали участь у тих трагічних подіях. Нам трішки лишилося, щоб поставити а, крапку з дослідженням письмових доказів, відеовідтворень, і так само лишилося ще дослідити речові докази. Тому, ваша честь, я вважаю, що запобіжні заходи слід продовжити.
Після наради у нарадчій кімнаті суддя Сергій Франчук оголосив рішення суду, обвинуваченим продовжили дію запобіжних заходів на шістдесят діб. До двадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр Юрко перебуватиме під вартою, а Віктор Ільченко під нічним домашнім арештом. Наступне судове засідання заплановане на дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, сьомого березня дві тисячі двадцять другого року у Радомишлі поранили двох дітей віком дванадцяти та десяти років, котрі гралися на подвір'ї будинку. дванадцятирічний Даниїл Бельченко від отриманих поранень загинув. За словами матері загиблої дитини, у дітей стріляли чоловіки у камуфляжному одязі. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.